Почнемо з самого початку, а саме з 12 лютого, дня, коли офіційно розпочалися переговори з Росією. Ну, принаймні, так відбулося. І саме після цього моменту, після оголошення Трампа, звісно, і саме з цього моменту багато людей і залізли в помиральну яму і почали туди зариватися все більше, хтось пішов на Щековицю, хтось ще кудись. От, але жарти жартами, давайте зрозуміємо, чому з комунікаційної точки зору ми так на все це відреагували. Якщо подивитися, що передувало, власне, цій абсолютно справедливій українській реакції, то в нас ввечері 12 лютого прозвучала досить сенсаційна новина. З одного боку сенсаційна, з іншого боку, багато хто її очікував вже певний час, тому що вкиди цієї інформації, що на Порошенка наложать санкції, накладуть санкції, вони були достатньо давно. І от ввечері одномоментно з'являється з різницею в 2,5 години інформація з одного боку, що спочатку Трамп зізвонився з Путіним, і ми всі такі замерли, думаємо, як на це реагувати, що буде, це нас зливають чи не зливають, чи це щось хороше, чи щось погане. І відразу, буквально за 2,5 години, з'являється інформація, Forbes її першою опублікували, що таки на РНБО на Порошенка наклали санкції. І тут українці затихли, і прихильники, і неприхильники Петра Порошенка не знали, як на це реагувати, тому що, з одного боку, ось новина, Трамп поговорив з Путіним, і треба з цим щось робити, тобто нам треба об'єднатися, нам треба зосередити свої зусилля на тому, щоб максимально вигідно провести ці переговори. А з іншого боку, ми повертаємося до того, що було фактично 3 роки тому, коли напередодні повномасштабного вторгнення знову намагалися якось посадити Порошенка. І тут я абсолютно не про те, що Порошенко святий чи не святий, чи варто на нього якісь санкції накладати чи ні, це сторона юристів. Тут, власне, абсолютно з комунікаційної точки зору це був сигнал, який говорить, що для більшості українців про те, що переговори не в пріоритеті. І з одного боку Трамп, о Боже, що робити, незрозуміло, як його там прогнозувати і так далі. З іншого боку, видно, що влада на цьому не зосереджена. І, звісно, що це абсолютно ніяк не сприяло якомусь позитивному сприйняттю новин. Я зараз підвожу вас до того, що коли на нас сипеться дуже багато різної емоційної інформації, яка нас кидає в одну чи в іншу сторону, тут дуже має бути чіткий для всіх сигнал, що відбувається маніпуляція. І з цією маніпуляцією варто розібратися, тому що як тільки в нас новина викликає дуже чітку емоційну реакцію, це просто аксіома. От можете це запам'ятати і, власне, до будь-якої ситуації накладати. Тобто, якщо тільки в нас емоційна сильна реакція, потрібно почекати, потрібно перевірити інформацію і подивитися, що несеться. З одного боку, з санкціями проти Порошенка все було прозаїчно, тому що Як і очікувалося, ось ця неприязнь фактично дуже, дуже довга і, власне, дуже глибока між Петром Олексійовичем і Володимиром Олександровичем, вона врешті обернулася в те, що анонімні телеграм-канали вже більше року, ще з часів, коли звільняли Залужного, говорили про те, що таки Порошенко, на нього накладуть санкції, він сяде за держзраду і так далі. Ну, поки що реалізували санкції. Далі з'явилася інформація вже трохи пізніше стосовно того, що все, в нас з'явилися темники, темники розіслали слугам народу, як це все коментувати. І тут я хочу зробити таку важливу ремарку, що не все те темник, що ним називають. Тому що коли українці чують слово темник, то відразу це щось, що додається медіа, що влада там забороняє щось говорити чи навпаки дає. Тут трошки такого маленького лікбезу. Всі партії, які професійно працюють з комунікаціями, і будь-які структури, які професійно працюють з комунікаціями, вони намагаються об'єднати завжди своїх спікерів в єдиний порядок денний, в єдині тези. Це абсолютно нормальна практика для бізнес-комунікації, для політичної комунікації, для будь-чого. Це може називатися методичками, це може називатися меседж-боксами, як завгодно. І в даному випадку мова саме про них, не про темники, як такі, які вийшли в заголовках, а саме про меседж-бокси. Так, в цих меседж-боксах, як правило, все дуже просто, там прямо написано або навпаки, як це завуалювати. В даному випадку, в цьому меседж-боксі, який опублікувало НВ, чітко вказано про те, що як треба коментувати накладання санкцій, що Порошенко там веде себе не дуже добре, що там хтось втік за межі країни, хтось не втік за межі країни, ось, і що, відповідно, Порошенка треба притягти до відповідальності. Ну, зовсім ніяких сюрпризів, просто структуровані тези. Тому так, ці меседж-бокси існують, так, вони не завжди є темниками, в переважній більшості вони не є темниками, на щастя, в даний період. Темники в нас були в Укрінформі, була спроба введення цих темників, і це минулого року ми з вами обговорювали. Зараз це все ж таки при всій політичності цього рішення, як на мене, це все ж таки не темники. Але що нам просигналізував ось цей момент власне, з тим, що ввели санкції проти Порошенка? З комунікаційної точки зору, це чіткий акцент влади не на тому, щоб вести зараз переговори, а на тому, щоб готуватися до виборів. І ось тут дуже важливо, коли власне, ми стоїмо перед такою серйозною загрозою, як переговори, і загроза в тому, що власне, Росія намагається їх максимально вивернути очікувано, абсолютно очікувано в свою сторону, то влада не тільки на цьому концентрується, більше того, готується до виборів. Ось я вам показую картинку головних новин з «Української правди», як зразок.
власне, того, що відбувалося в нас 13 лютого. З'являється зранку інформація про те, що Зеленський підписав санкції. Тут відразу закладається дуже цікавий комунікаційний гачок. Тобто, зверніть увагу, санкції введені не тільки щодо Порошенка, але щодо таких цікавих і одіозних персонажів, як Коломойський, Боголюбов, ось Боголюбов, хотіла інше прізвище сказати, Боголюбов, Коломойський, Медведчук, Жеваго і Порошенко. Тобто ми знаємо, що Медведчук – це зло-зло, Коломойський – це теж, ну окей, не таке зло, як Медведчук, але близько до цього, ось, і тут серед них Порошенко. З одного боку, нашу увагу розводять і показують, що Порошенко серед них. Якщо ви пам'ятаєте, ми коли розбирали з вами в окремих відео кейс зняття Залужного, то була дуже схожа технологія застосована, коли увагу нашу не те, що в даному випадку не відволікали, а в даному випадку розмивали увагу, коли показували кілька персонажів, на яких ми могли, власне, сказати, так, справедливо проти них введені санкції. От, і, значить, тоді проти Порошенка вони введені так само справедливо. Тобто ось це доєднання, маніпуляція через доєднання. Ось, тобто, з одного боку, введення санкцій, підкреслення, що вони, значить, справедливі, ну раз там Медведчук і так далі. З іншого боку, в той же момент Зеленський підписує дуже цікавий закон про що? Про те, що ліки, найпопулярніші ліки, здешевшають. І ось суто технологічно, коли ну, якщо говорити з точки зору там технології, політтехнології, то коли свого опонента притісняють перед виборами, то з великою долею ймовірності його рейтинг виросте, особливо якщо в нього є ядерний електорат, а в Порошенка ядерний електорат є. І ось такий рух Зеленського напередодні очікуваних виборів певними людьми в цій країні, він веде до того, що рейтинг Порошенка виросте. Подивимося по соціології, але з великою долею ймовірності відбудеться саме так. І коли йде гра в таку історію, то це збільшує ймовірність того, що Порошенко може вийти в другий тур. В другий тур, звісно, Зеленському, якщо він піде на вибори, набагато цікавіше Порошенко, ніж, наприклад, Залужний чи якийсь інший більш сильний кандидат. Тому, ймовірно, це не факт, але це з точки зору, зараз ми абсолютно комунікації і інформаційних технологій політичних розбираємо, що такий крок, він міг бути зроблений в тому числі і через це. Що на це ще наштовхує? Те, що фактично в той же день був підписаний указ про зменшення цін на ліки. І от у нас зранку відбуваються санкції, всі їх обговорюють, там партія "Європейська солідарність" там протестує в Верховній Раді і так далі. Тобто ми у цій внутрішній політиці шоковані і прихильники, і неприхильники Порошенка, тому що ця дія, вона, ну, м'яко кажучи, дуже дискутабельна, щоб не сказати прямо неправильна. От, і на фоні цього прокидається Америка, і подивіться, які ж заяви ми отримуємо від Трампа в цей же день. Тобто, перше, те, що Україна не буде в НАТО, чітка комунікація. І друге, анонсування вже Трампом, що в Мюнхені, який зараз у нас відбувається, відбудеться тристороння зустріч між Україною, Росією і Сполученими Штатами. Замітьте, Європи там немає. Тобто така ситуація, вона дуже показувала розрив між ось цією внутрішньою політичною ситуацією і розборками, підготовкою до виборів, дуже чітко проілюстрованими на фоні того, що проти Портнова не введені санкції, попри те, що вже були петиції і бозна що, проти того, що є купа одіозних людей, проти яких так само санкції не вводяться, а тим не менше проти опонента політичного вони введені.